Вже є філаретовці. Це е, ті ярлики, які е, принижують нас і нашу відданість на- національній церкві.
Та ми тільки гордимося, що ми філаретовці, що це нас принижує?
М- Нас, е, е, отче Миколає, ви правильно сказали, нас принижують, тому що ярлики навішуються. От. І я в цьому плані сказав. І е, це є небезпечним для того, щоб знову нас поставити меншовартісними. Я е, хотів би сказати, що, е, без сумніву, велика є завдання велике в об'єднанні все-таки мирян. І миряни Московського патріархату повинні теж визначитися. Думаю, що, можливо, цей процес непростий, але треба, і підтримую якраз слова багатьох сказаних і пана Білоуска, давайте будемо говорити про те, що приналежність до Української православної церкви Київського патріархату – це визнання патріотизму, це визнання нашої країни як незалежної, яка має право на незалежну церкву, помісну незалежну церкву. Дякую за увагу.